До великого старту залишилося 105 днів, це щоденник марафонця, і сьогодні в ньому довга пробіжка на 14 кілометрів. Зазвичай я снідаю, але перед ранковим біговим тренуванням роблю виняток, оскільки немає часу. Максимум банан чи протеїновий шейк і обов'язково креатин, щоб вистачило сил на всю дистанцію. Сьогодні тестую свої новенькі бігові кросівки. Взяла цю модель саме для довгих дистанцій, а їх колір то просто любов. Обов'язково сонцезахисний крем, сумка для телефону, навушники з улюбленою музикою, синя кепочка і пляшка води. Поки що в руках, але зовсім скоро буде система для гідратації. Все, я готова підкорювати свої 14 кілометрів. Розминку не роблю, перший кілометр біжу повільно, і цього достатньо, щоб увійти в ритм.
Ну що, залишилось 2 кілометри до 14, політ нормальний. Я довольна, бо минулого разу 12-ка капець тяжко далась. Чесно, єлі ноги тягнула за собою. А сьогодні прям взагалі на ура зайшло. І затестила кросовочки. Клас, мені дуже подобається поки що. Спочатку здавалось незвично, оскільки тут спереді такий широкий носок, і було дивно якось. Але ось ноги привикли і прям супер, подобається.